Так само хочу з вами поговорити про те, через кого потенційно ворог може поповнювати свої запаси. Ми пам'ятаємо візит, значить, Шойгу до Північної Кореї, так, і техніку, яку йому демонстрував Кім Чен Ын. Ну і так само вже більш як рік непокоїть можливість, так, російської співпраці з Китаєм у військовому плані. Так от, стосовно Північної Кореї, Ким Чен Ын наказав, цитата, різко збільшити наявні потужності з виробництва ракет, щоб створювати їх серійно за оперативними планами. Для кого це становить небезпеку? І чи можлива допомога Північної Кореї Росії ракетам? Ну і, звісно, якщо ми китайську тему так само порушили, тут же взаємозв'язок є так само і з Пекіном, дасть на це добро Пекін чи ні, і сам Пекін, яку займає зараз позицію стосовно військової співпраці з Росією.
А, ну, в першу чергу по Північній Кореї е, Росія передала технології виробництва ракет, різних е, е, систем П П О, бронетанкової техніки і тактичного озброєння. І тепер вони говорять, що начебто корейці вкрали, от, але реально ми знаємо по оперативним даним, що це була передана цільова ситуація взамін того, що Корея поставить е, багато кількість до мільйона штук, наприклад, на першому етапі і більше боєприпасів для різних видів озброєння е, Росії. Вони повністю сумісні, тому що це фактично е, передача була ще радянських видів озброєння і сьогодні російських. Тому в даній ситуації боєприпаси вже вирішено питання, але щодо ракет, це спільне виробництво, це перспектива. І тут дійсно буде важливу роль грати Китай, який є основним куратором Північної Кореї. Дасть е, чи не дасть? Я думаю, на даний момент е, Китай буде ще утримуватися і утримувати Північну Корею від передачі іменно ракет, не боєприпасів просто, а ракет. І тим більше середнього радіусу, балістичних, наприклад, е, ракет, тим більше він не буде передавати, тому що це, відповідно, не стратегії Китаю сьогодні посилювати Росію так сильно. Але з іншого боку, Китай буде орієнтуватися, наскільки ми ефективно е, маємо перемоги на полі бою. Будуть великі успіхи стратегічні, він швидко переорієнтує Північну Корею, що вони не поставляють навіть боєприпасів. Але сьогодні буде гра. Часткова поставка цих боєприпасів. Китай буде сприяти, так сказати, технологічно Північній Кореї щодо виробництва різних ракет, як і Росія, паралельно, тому що для цього треба і електронні системи, які в Росії немає, от, і системи наведення, які буде Китай поставляти, відповідно. А сам Китай буде грати на протиріччях Заходу і Росії, щоб послаблювати ту або іншу сторону, як він завжди грає, але не втручаючись безпосередньо в війну. З іншого боку, буде брати на себе лідерство щодо врегулювання ситуації, але на умовах, які він би передбачав. Це припинення війну, війни, от, можливо, домовитися з Росією про якісь, так сказати, поступки, і далі, так сказати, уже е, координація з боку Китаю е, проблеми України і Росії. Але це не виходить, тому що ні Україна, Ні Європа, а тепер вже й світ, ми говоримо, розуміє, що тільки відродження або відтворення принципу міжнародного права, а це суверенітету нашої держави, повнокровно, тільки тоді може бути реальна справедливість і буде мир. І ми тільки на це підемо однозначно. І іншого формату юридично і фактично немає. Тому в даній ситуації Китай вже приєднується навіть до зустрічей, які проходили в Саудовській Аравії, щоб не бути крайнім, щоб не десь не відстати, щоб десь бути теж учасником світового процесу у випадку того, що вже буде реальна перемога над Росією, а Китай вже в цій ситуації теж буде показати, що він зіграв якусь роль. Тому в даний момент поки такий формат утримання, технологічно він направляє Росії свої, так сказати, і чіпи, от, і електронні системи, і, відповідно, системи наведення, інші засоби. Але, до речі, якщо ми говоримо про такі поставки, то і виходить, що і західні фірми, включаючи і США, і Європу, Японію, поставляють якраз і для ракет, ми виявили вже двадцять другого — двадцять третього року, і для шахедів, остання комплектація в Росії, якраз із західних, на жаль, фірм. І тепер сьогодні стоїть в першу чергу наших партнерів виявити, хто це робить, які фірми, і не допустити такого формату, щоб Росія не тільки не отримувала боєприпаси від Північної Кореї, але сама, тому що більше вона виробляє в себе, не відтворювала і ракет нових, посилала калібри тих же самих, іскандерів, кінжалів, а це для цього потрібна електроніка висококласна. От, і це якраз мають західні фірми. Це треба припинити. І в тому числі і вимагатися від Китаю.